Схід і Захід разом. В рамках цієї програми та за сприяння управління освіти і науки обласної державної адміністрації на Прикарпаття приїхали кілька делегацій донецьких школярів. Мета – краще пізнати традиції, звичаї і культуру Карпатського краю, а також взяти участь у різдвяній коляді. З вихованцями Донецького ліцею номер 12, які святкуватимуть Різдво на Тлумаччині, зустрілися наші кореспонденти.
Як бачимо, донецькі діти до святкування Різдва вже готові. А ось і їхні перші враження щодо перебування на Прикарпатті.
З перших днів перебування тут в мене склалося враження, що люди якісь такі добрі, всі такі вічливі. Я не можу, ну, в мене склалося враження, ніби тут взагалі немає лихих, всі такі привітні. Ну, дуже мені сподобалось. Дійсно, люди, ну, не такі, як на Сході, мені здається.
Нас повели до навчального закладу. Там був дуже теплий прийом, нам сподобалося. І першим виступав духовний хор. Ми потім їх просили ще раз заспівати нам, і вони окремо для нас співали. Ну, таке дуже рідко можна почути, і нам дуже сподобалося.
З нетерпінням очікують гості на коляду. Кажуть, що приїхали сюди насамперед за враженнями. Проте чули, що якщо добре заколядувати, то можна отримати за це хорошу винагороду.
Ми їхали сюди, так, і нам розповіли, що на колядках тут молодь заробляє дуже гарно. Також нам подобається, яка тут молодь. Вони такі балакучі. Вони розповіли дуже багато цікавого.
Так, відверті, їм теж було цікаво, як нас у Донецьку все розпрашували. Ми їх питали, запитували, як воно. І люди тут, в них навіть предмет такий є в школі, християнознавство, <laughs> якось так. Так, да, етика.
Традиції колядувати збереглися і в Донецькій області, кажуть гості. Переважно їх можна почути у маленьких містечках і селах.
Можна побачити, звичайно, ці всі щедрівки, колядки, також приходять люди. Ну, але я вважаю, що не так розвинуто, як у вас це.
Ми сподіваємося, ті традиції, які є тут на Заході, прийняти собі на Схід. І будемо раді вас побачити і в наших краях.
Відродження традицій на Донеччині розпочалося з храмів, каже керівник групи Марія Олійник.
При церквах у нас є і маленькі вертепи, і середні, і так як в селах, і більші. Ті прихожани, їх діти, вони залучаються до цих традицій при церквах. А школи, на превеликий жаль, ще перебувають під тими комуністичними гаслами. Більше того, навіть зараз десь пробують зарницю відроджувати.
Гості з Донбасу на Прикарпатті мешкатимуть у сім'ях однолітків, щоб краще зблизитися, так би мовити, поріднитися. Також всі обов'язково братимуть участь у приготуванні святої вечері.
Відправляємо їх на базу села Герасимів загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, де вони будуть святкувати різдвяні свята, і поряд із цим буде здійснено ряд екскурсій по Прикарпаттю.
Ну що ж, побажаємо дітям хорошого відпочинку та незабутніх вражень. З Різдвом Христовим, шановні гості Прикарпаття!